Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Що Оля робить? Оля продовжує з посилками боротися. Вон, дивіться, викопала зараз знов матрону. Зараз покажу вам знов, що з неї виходить. Що можу показати? З корисного наламала ось. Бачите? Це я собі залишу, це теж. Ось таке вам повідправляю гарненьке. Це з корисного. А що із некорисного? Гляньте, от придивіться. Бачите? Біленьке стерчить. Зараз ми його роздовбаємо. Бачите? Продовження слідує. Тобто 2 роки на одному місці рослина і під нею личинки. Ось. І ми їх потім не знаємо, чого та рослина гине. І це очіток матрона. Ось, дивіться, зараз назбираю, скільки їх. Уже 5. Маю в жмені. Це ж не факт, що це всі. Так, тому що отут десь закопала тільки що ще одну. О. Зараз виключу телефон. Гарно. О, є, знайшла. Знайшла, знайшла. Ось. Ще один. Зараз тут поколупаюся. Отакі знахідки. Гляньте, сокровище яке. 10 штук личинок знайшла, пару черв'яків, ну і слимаків. Як полагається, теж вигребла. Наші пошкребушки вже на дворі. Ось наша пара зимородків. Народиться 21 лютого. Не кожному вдавалось, так? А вони народились 21 лютого. Ось такі наші вертольотики, куряче щастя. <laughs> Ото-то-то-то. Політай, політай, мамин. Отакі, отакі. Випустила мама на двір їх. Вони вже, мабуть, днів 5 виходять на двір. Вимірюємо, як має бути зверху ці поперечки на арки. Голуб тримає, помічник наш, дивіться. Тримає край, щоб без нього ж ну ніяк. Ніяк. Да, Мира? Ти помічник? А ти мамина шкода. Думаю, що не буде новостю, що ми відстаємо від графіків. Багато в кого так. Я сьогодні знайшла перці, ті, що мені присилав син. Я їх сьогодні посію в ящик. А ще він мені присилав ось таку моркву. В тому році я її не посіяла. І присилав редиску, частково я посіяла. Ось. А частково ні. Пам'ятаєте, я показувала ось цю редиску жовту. Вона не така жовта, вона більш коричневіша, світ такого бежевого кольору. От, ось така.
І я думаю, що в цьому році я її таки знову посію. Треба ж, дитина прислала, треба ж висіяти, щоб відчитатися за проділену роботу. Ну що, рівчачок я вже зробила. Ось поперескладувала свої горщики. От, і зробила рівчачок і зараз посіємо. Ще що хочу показати. Мені тут Анжела привезла дві гепатики. Ось одна, а ось друга. Я носюся з ними. То з одного місця, то в одне місце покладу, то в інше місце покладу. А вони цвітуть, вже не цвітуть, вже пооблітали. Вона привезла, вони так гарно цвіли. Не знаю, де їх впхати. У вас таке буває? Зараз на поки я посію редиску. Ось, бачите? Тут всі її пояснення. Коротше, це як в цих імпортних мікроволновку кошку не совать. Пояснення. Доброго раночку всім. Хто де? Хто на базарі сьогодні, сьогодні субота, а Оля дома. Вон зараз погодувала карасів, біжу, збираю посилки, вже обдзвонила усіх. Ганяю, збираю, вибираю зараз ось бузину. Ось. І поїде бузина по своїм місцям призначення. Одна, друга. Так, а це жовта з червоними ягідками. Ось. Бігаємо, працюємо. Стала, обрізаю бузину. Це бузина Мадонна. Обрізала, обрізала шматок і думаю, а показати, Оля. Ну так от. Не знаю, правильно я роблю, неправильно. Але я її обрізаю ось так. Я хочу, щоб вона була густенька в цьому році. Ось, і крона в неї, щоб була більш така пишна. Ось, тож зараз спробую вирівняти цей стовпчик їй. Напевно, він вже їй не потрібен. Таки ми його знімемо так. Ну, секатори не для того, щоб різати нитки. Тим більш капронові. Зараз спробую ось так розв'язати її. Бо в тому році ми її заплели. Заплели її ось в такі цікавинки. Вона вийшла у нас такою сіткою. Ось. Зараз покажу вам, дивіться. І тепер вона тримається. Зараз я вишатаю. О, так. Дивіться, що тут вийшло. В тому році ми її заплели ось в таку Плетіння, скажімо так, зробили. А в цьому році я залишаю ось цю гілку. Мабуть, таки нижню я виріжу ось цю. Ось вирізали. І залишили сюди достатньо її, щоб вона стала закучеравилась. Щоб була густенька. Так, мабуть, все ж таки оця буде залишнє. Ось це ми виріжемо. Ось тут і ось тут вкоротимо. Так. Далі тут. А тут ми, мабуть, ось так зробимо. Залишимо цю бруньку. Ось, бачите? Не знаю, як я. Правильно я роблю, неправильно. Ну, захотілося мені ось так. Ось. Тут ось так виріжемо. Тут, тут, тут. Що ж тут зробити? Мабуть, то буде їй забагато. Ми її, напевно, виріжемо всю, тому що вона ось поранена, бачите? Трішки. І то буде... О, Мира! О, полетів. Мирка! Не звернула на нього увагу, полетів хлопчик мій. Ось, і ось так, мабуть, вкоротим, щоб було йому залегше. Ось. І ось так. І доста. Ось цю знімемо ще, тому що вона дуже довгелецька, а тут є ось обрунька. І все буде добре. І отак, мабуть. От. Ось так буде зараз виглядати наша бузина. Це бузина Мадонна, варігатна. Ось в тому році ми її заплітали, позатому посадили. Ось такий гарнезний зараз кущ. І тут будлея. За походом будемо різати і будлею. Зараз я до неї доберусь до середини. Ми теж її ось сплели в кущ. Ось. Бачите? Тут ще підсадила ще один колір. От. І зараз будемо обрізати. Зараз вона виглядає ось так, наша будлея. Обстрижу, я вам її покажу. Ось воно. От, от, от так, щоб ви розуміли. Ось це все це будлея. Покажу, що залишилось у нашої будлеї. Ось. Все, що залишилось. Ось така карикатурка. Нічого, все заросте. Ще я побачила, що в нас зацвіте завтра вже кизил. Дивіться. Ось, ось, ось. Це сортовий з довгою ягодкою такою цікавою. Побачимо, що виросте. Брала, по крайній мірі, такий. І ще в нас еремурус. Подивіться, які повиходили вже шишки. Ось.
Ось така. По три, бачите? Прийдеться розділяти в цьому році. Не пам'ятаю, по-моєму, це жовтий. А ось тут начебто білий. Не пам'ятаю, який де. Ось так. Сон трава більше і більше наростає. Ще у нас є гібіскус. Це гібіскус гранатового такого кольору гарного. Ось. І в нього дуже цікавий стволик ось такий, бачите? Я не знаю, що з нього зробити, але зараз планую його теж постригти. Підняти його вище, тому що мені треба, щоб він був не такий внизу волохатий. Ось. Гляньте, що я з нього зробила. Я йому оголила ніжки, підняла його більш наверх, і получилась крона. Ось. І получились голі ніжки. І тепер буде більш провітрюваємий низ. От, ще зараз познімаю отак. От, верхушки з насінинами цими. Так. Все буде. Щоби сіявся він у мене. Ні, не сіється. Вже скільки років він у мене є. У мене немає, я вже давно говорила, що у нас немає сіянців. У нас дуже сухо і не виходять вони у нас. Ось. Тепер отакий красень у нас гібіскус. Сьогодні щось Оля розійшлася. Ой, тут треба трішки привести до ладу. Є що стригти, та немає коли. Вже вечір, у нас смеркає. Гляньте, як гарно виглядають. Зараз молодилка. А між ними ось такі красунчики, свічечки крокусів. Ось. Це моя доріжка, та, що я робила восени. Ось така краса. З рапанами. Ось, подивіться. А це делосперма. Ось ця квіточка така. Ось, бачите? Ми тільки в тому році їх, можна сказати, зимою висадила їх. Ось, зараз цвітуть тільки жовті, а тут є різні. І бускові з білим, і фіолетові, і жовті. Ось, бачите, дивіться. Ці ще не повідкривались. Цей закритий, ось, бачите? А ці вже повідкривались жовті. Обрізаю яблуню. Ось. У мене тут контрольор тільки що лазив по яблуні, перевіряв. Ну, не можна спокійно самому. Ні-ні-ні-ні. У нас завжди є помічники. Коти, голуб, всі мають допомагати. Сімейний підряд. Неділя. Я устроїла сьогодні банний день курям. Хочу їм помити чуби, щоб вони були вже на свою породу похожі. І сьогодні знайшла перше яєчко. Це голландці. Вон, мокрі кури.
До речі, кохінхіни почали нестись. Ось ця сімейка. Падуани теж несуться. Кому потрібні яйця, можете звертатись. Тут у нас знову кохи. Вон, кухунчики. І скоро буде десяток пухів. Якщо змішати яйця, то вже є десяток. Якщо хочете кольорових окремо, от, то можу ще там пару штук і будемо до десятка добирати. Білих тільки цих можу, на поки є, і добирає до десятка амараукан, блакитне яєчко наше. Ось від цієї сім'ї. Курочки чорні, от з переливом. І ось такий гарнезний півень. До речі, у нас є півень на продаж. От. Такий пацан класний. А ці бандити не несуться зараз. Теж, мабуть, треба зробити банний день і чуби їм вимити. От. Отакі в нас курячі діла. До речі, теж є десяточок уже яєчок курей породи. Да, Петюня, твої діти. Ось такі гамбурзькі. Дуже-дуже приємна птиця на дотик. Таким гарнежним екстер'єром. Гляньте на того півня, на його косухи, гляньте, гляньте. Пітюнь, покажись, покажись, який ти в нас красень. Так, так. Покажись, який ти. Да, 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 ти в нас самий найкращий. Так, да, і після тебе. Ось це наш пацан. Покажу фото. Я робила ворону з нього. <laughs> Він серйозний на вид. Але дуже розумна птиця, я вам скажу. Вся птиця розумна. Ви бачили нашого голуба, то ще пташка-розумашка. Повимивали чуби їм. Вон, подивіться, ходять мокрі чубарики. <laughs> Повисихають голови, стануть чубки кращі. О, такий у нас банний курячий день був сьогодні. А Мирчик, як завжди, контролює за процесом, да, Мирка? Мамина, гу. Да, Гушенька? Ти мамин, да? Ну, як хочеш. Наша квочка, дивіться, які вже курчатка підросли, славні стали вже. Їм скоро місяць 21 числа. О, побігли. У нас вечеря. Падуанам їсти даємо. Відійдіть, відійдіть. О, всі чуби чумазі зараз будуть. Отакі у нас вечором крики. Наші півні. Ой, господи. Кохінхінчикам дали.
Гляньте. Вони за руки он беруть прямо. Вон. Давай, давай, їж. Все, достатньо з вас. Гляньте, які чуби зараз у наших курочок стали гарнезні. Ось. То були замурзані, зачубрані. Вон, гляньте. Ану, подивись на мене, подивись. Дивіться на нього. Красуня мамина, це півень. Це другий півень. Ось такі чубки зараз у нас гарнезні. Ось. Вони мають такими бути. От. Ну, такі курочки. Порода голландська. Білочуба. Їх є три різновиди. Є там біла, є чисто чорна і є чорна з білим чубчиком. Це вони. Ну, правда, трошки помість, не чисті. Ось наші мараукани. Зараз я їм дам в казанчик. Бо вони все перевертають. Все. Абсолютно все. Ось. Так, незручно. Вибачте за такий неякісний кадр. От. Прийшов Петро, зве дівчат. Отак. Ось наші кури-замазури. Гляньте на них. Ось. Це лимончик наш, красунчик. А це Петро Петрович, самий старіший півник нашого курника. Цим чуби не стирала. Вон, гляньте. Сивий, гарний півник. Їдять кашу. Каша з вітамінками і на бульйоні. Все, в нашому в хазяйстві вечеря. О, всі тут. Мирчик уже в хаті знайшов корзинку, всівся на корзинку, в корзинку, вірніше, і гурчить там. Наш Маркіз. Маркіз! Кс-кс-кс. О, бандит. Десь наштрихнувся, око болить, крапаємо йому ще й око. Але від нас він не відстає. Вон. <laughs> Пішов за чоловіком. Ой. Ось так. Пополивали трішки, бачите. Плющики. Те, що тут є. Все пополивали, тому що має бути на цю ніч похолодання. І це позаливали все. Все, що тут є. От, надіємось, що переночуємо добре. Ось. Тож, о, це я пакувала в посилки. Полетів уже, вітер розніс. Всім на все добре. Тихої мирної ночі, а я погналася на пошту. Посилочки везу вам. Відвезла посилки, їду назад, а в нас посеред села ставок. Як я могла це пропустити? Звичайно ж ні. Гляньте, яка пара лебедів. І з ними курочки оці з білими носами, з голубими лапками плавають. Вон. Подивіться, яка пара. Вони кожен рік до нас прилітають. Це вже років, мабуть, 4 я їх тут пам'ятаю. Яка гарна птиця.
<laughs> Шукають щось там собі на дні. Щось вони там знаходять. Довгі шиї. А це ці. Ой, я не знаю, як їх правильно, нирки, не нирки. Ось такі курочки. Це і вони так. Я їх, коли була в Польщі, я їх бачила, перший раз роздивилася. А ця ось плаває поближче. А, на збільшеному не можу. Вон. Ось вона. І ось лебеді. Лебеді. Краса. Правду говорять. Природа найкращий майстер. Маємо ще одну бузину. Це зелена, розсіченолиста з чорними ягідками. І ось її крона. В тому році ми її заплели. Вийшов у нас ось такий ствол. Що ми робимо зараз? Ми видаляємо всі ось ці прирости обов'язково для того, щоб вони не наростали. Просто безжально. Да, от така я, от така вредна. Я думаю про те, щоб менше було потім клопоту нам. От, і все обламуємо. Найменші брунички, поки вони малі, щоб вона не тратила силу. Ось так ми все ось це обламуємо. Ось так. Все, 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 все обламуємо. Так, з тим я далі покажу вам потім, що. А на зараз хочу ще ось вибираємо секатор, який нам буде зручніший. І починаємо працювати. Я його ось так. Швидше, ось так, щоб було менше. Ось, ось, от так. Ось так, ось так і ось так. І, мабуть, оце, що йде вниз теж. Ось. Ось так і залишимо. А можливо, ще і оце ми відрубаємо. Ось так. І це підчистимо. І ось це. А наверху ми теж зробимо ось так. Я знаю, що бузина то рослина ще тої сили росту. Так що нам тут вона великою не потрібна, щоб нам закривала. Ми її ось так наперед залишимо по дві брунички. І доста. Назад ми все вирізаємо. Постільки, оскільки там сусідський забор. Ось так. Оце ми приберемо. Приберемо. Так, сусідський виноград був.
Ось так. Виріжемо безжально, для того, щоб було краще на потім. Так, що тут робимо? Залишаємо ось так по одній. І все. І вона піде наперед. Ось, бачите? Брунька піде, ось ця брунька піде наперед. Що я кажу наперед? Ось, ось. Якщо там щось десь було не видно, вибачайте, тому що працювати і знімати то важко. Да, пам'ятаю, в мене є штатив, але в мене немає часу на його встановлення. Чесно. Ось так. Зараз ми ось цю. І тут бруньки залишимо. Ось ці залишимо. Цю малечу ми приберемо ззаді. Зачищаємо те, що йде все назад, тому що воно піде до сусідів, нам не треба. Ось так. І ось дивіться, цей вже показує, що він хоче туди. Але ми йому не дамо зростати. Ось, ми зараз ось так розчетвертуємо його. І ось так. Це зелена, ще раз повторю, зеленого кольору бузина. І все ось тут ми теж приберемо. І зараз дочистю всі ті, що знизу маленькі на стволиках. Ось так. Нехитро, легко, швидко ми формуємо бузину.